Всім привіт, друзі! З вами Mark9, і сьогодні я вас тут зібрав, щоб розказати вам про колекцію криптошопіків. Так, е, в мене була вже розпаковка, і я е, вирішив доповнити оце все діло. Тож, менше розмов, більше показу вам про мої колекції. Ну, ко- е, монет, купюр і про криптошопіків. Добре, погнали. Ось таке у нас тут зустрічає. Так. Е, Розпочнемо ми з, е, з другого номера. Е, А закінчимо ми на тридцять шостому номері. Так, о. Ще все. Так. Ух. Далі. Погнали. Люцій. Другий номер. Міфічний. Е, вогнедих. Виходить, ну, теж міфічний. Е, во, Вогникс. Це та карточка, яка йде в альбомі. Десятий номер. А, то я не по тому пішов, добре. <clears throat> Е, Водянов, четвертий номер. Е, міфічний. Е, Левокрил. Міфічні. Е, міфічний. Міфічний, получається, п'ятий номер. Так. Блін, мені до дубика не хватило, но. Ну, е, дубик звичайний, типа, получається, номер шість. Е, Сирена. Е, так. М, Зви... е, П'ятий номер. Ой, міфічна і сьомий номер. Далі. Тавмер. Ой, да, Тавмрим. <clears throat> Восьмий номер. Е, міфічний. Рідкісний. Я буду казати, коли буде рідкісний. Ой, ось о, рідкісний і рідкісний. Дальше. Так, а ну немає тут рідкісного? Ні, немає. Так, хорошо. Це рідкісний, виходить, фру... Фарукс. Фарукс. Так, міфічний. Міфічний. Дев'ятий номер. Добре. Так. Фух. Вогникс. Епічний. Міфічний і десятий номер. Так. Шокола. Міфічний. Дванадцятий номер. <coughs> Крисюк. М, Тварина номер тринадцять. Далі. Міккі. Тварина теж і номер чотирнадцять. Далі. Брукля. Прикольне ім'я. Мені оце саме більше подобається. Брукля. Та твар, е, з клану тварин п'ятнадцятий номер. Фредді. Так, Фредді. Що ж ти нам про себе розкажеш? Ага, ти тварина і шістнадцятий номер. Москіто. Е, тварина та номер сімнадцять. Е, Стрибунець рідкісний. Хоча він мені попадається уже як третій раз, ну добре. Ні, мене просто там з ним є повторки, їх дуже багато. Так. <clears throat> Тварини. Номер вісімнадцять. Ти що, совершеннолітній? Прикольно. Так, фух, переходимо далі. Фух, що у нас тут є? Е, Ціанея. Добре. І ще я хочу вам сказати, що, е, що якщо це відео набере п'ять лайків, то я вам покажу свою колекцію А Т Б арени. Розумію, що це вже пройшло як чотири роки тому, но я вам все одно її покажу. Тож ставте лайки, підписуйтесь, а ми продовжуємо. Так, Ціанея. А ще, якщо ви хочете, щоб я показував іще, е, як його? Закордонні монети, хай так буде. Е, за, е, монети з-за кордону, то я можу вам їх показувати, якщо ви напишете під цим відео коме, коментар. Е, Марк дев'ять, на, зроби, будь ласка, показ е, закордонних монет. І я це зроблю. Ну, а якщо ж ви не напишете, то не буде цього. А якщо ви поставите де п'ять лайків, то я вам покажу А Т Б арену.
Все у ваших руках. Так що погнали! Так. Ціанея. Рідкісний з клану тварин дев'ятнадцятий номер. Це у нас вже пішли совершеннолітні. Банні. З, ой, <clears throat> тва, е, з клану тварин номер двадцять один. Так. Залипанець. Залипанець. Твар, е, з клану тварин двадцять другий номер. Марті. Е, з клану тварин номер двадцять чотири. Альп. Легендарний клан прибульці номер двадцять п'ять. Так. Е, Шопобрюх. Е, наді... Я знаю, що то тому, хто збирав ці карти, картки, е, часто попадався оцей. У мене, виходить, він. Мене, мене його дуже багато. Оцього. Знаєте, як ото? Хорошого героя повинно бути багато. У мені щось на второму місці стоїть, він мені подобається теж. Так, Хепрі. Хепрі. З клану прибульців номер двадцять сім. Оце з якого? А, з клану прибульців двадцять шостий номер. Так, Рогач. Е, Прибу... З клану прибульців тридцять четвертий номер. Ой, блін. Чого я не так пішов? Так, добре. Децер. З клану прибульців двадцять восьмий номер. Зюзля. Прибуль... З клану прибульців номер двадцять дев'ять. Так. Ага. Ось о. Скорбі легендарний тридцятий номер, но в мене його нема. Жаль. Так, добре. За... Зябр. Зября. В мене його теж нема. тридцять перший номер. Звичайний. Так. Царк. Шварк. Прикольна тютенька. Так, з клану прибульців двадцять... тридцять другий номер. <clears throat> Вам тридцять два роки, а ви виглядаєте як на двадцять. Добре, шучу. Виглядаєте як на п'ятдесят. Ем, Так, ага. Міскарик, е, прибульці номер тридцять три. Далі. Е, Рогач. Прибульці тридцять четвертий номер. Е, е, Кракен рідкісний. Прибульці тридцять п'ятий номер. І щезник. У мене його три штуки. А, а ось це прибулець і тридцять четвертий і тридцять шостий номер. Хух, оцей щезник мені дуже подобається. А кому подобається формат таких відео, буду робити ще. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. Чи робити мені показ з... А, тю, я вже ж його робив коли. Блін, оце я протупив. Ну я його вже робив. Ну, пам'ятаєте, як я показував колек... ну, всю свою колекцію. Е, мені ще ще ось. Мені ще прийшли, е, не прийшли, а мені подарували турецькі і, і ще листочки приїхали. Ура! Я вже їх причепив. Хух. Ну а з вами я був Mark дев'ять, колекція криптошопіки. Криптошопіків. І з вами я був Mark дев'ять, повторююсь, хто не чув. І колекція криптошопіків. Ну, всім бувайте! З вами я був Mark дев'ять, а тебе криптошопіки. Ладно, добре, це жарт. Бувайте!